Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися інформацією про свою СЕС. Маю на увазі, розкажу вам про використання, скільки часу нею користуюсь. Розкажу по цінах, що вона мені обійшлася. Ну і що вона мені наразі зекономила. Так, показуємо інвертор. Так, це мій інвертор muscle Grid. Це є від фірми Cootu. Так, як бачите, напруга двісті шістдесят п'ять вольт. Це є в мене вісім панелек Risen по чотириста п'ятдесят вольт. Акумулятор заряджається. Зараз будинок споживає мало. Так, на акумулятор йде тридцять п'ять ампер. Майже два і три кіловата. Так, цей е, інвертор мені обійшовся шістнадцять тисяч гривень. Так, покажу вам його характеристики. шість і два кіловата. Як бачите, сто ампер максимум. Номінал від двохсот сорока до чотирьохсот п'ятдесяти вольт. Мінімально працює від шістдесяти вольт. Ну, одне ем пі пі ті. Вхід на, на той від акумулятора, бачите? Це по сонцю одне. Тут вхід, вихід з інвертора, бачите, все я навіть підписав. Тут е, інший вихід. Це вихід на, ну, на... Довго пояснювати. Менше з тим. Так, це в мене є, йдуть автомати. Це на генератор я пробую підключати, тобто воно вирубує мережу, якщо що, треба підключити генератор. Ну, наразі підключити не виходить в мене. Це для того, щоб можна піти та й байпасом. Тобто переключає на мережу, і в мене світло не йде через інвертор, а йде напряму, можна сказати, від стовба. Це для того, щоб просто відключити мережу. Можу, в принципі, показати. Бачите, мережа є, мережі немає. Так, це є. А, ну автомати плюс-мінус обійшлися мені образно п'ятсот гривень. Ящик в мене був. Е, цей щиток безпеки мені обійшовся півтора тисячі гривень. Це по сонцю автомат вхідний, це по защиті.
Так, є, в принципі, Wi-Fi, що досить зручно. Можна подивитися онлайн, що відбувається з інвертором, з акумулятором. Ну, а це в мене такий акумулятор від Nissan Leaf. БМС, кажу, все слабенька, сто ампер. Ну, наразі мені вистачає. Це такий акумулятор. Акумулятор мені обійшовся тридцять дев'ять тисяч, плюс кабеля. Кабель тридцять п'ять, походу, на плюс. А на мінус пішов двадцять п'ять. Ну, тридцять п'ятки той час не було. Так, це вам розказав, тридцять дев'ять з кабелями тридцять дев'ять п'ятсот. Інвертор обійшовся мені шістнадцять тисяч гривень. Ці автомати п'ятсот гривень. Ці по защиті півтора тисячі гривень. Ще в мене є панельки. Попробую вам показати панельки. Ну, всіх не побачите. Закриваю дах. Їх вісім штук від фірми Risen чотириста п'ятдесят ват. Починав я з шести панелей. Добавив дві штуки, вісім, то зовсім інакше. Тобто мені так би більш-менш хватає. Так, що ще можу вам сказати? Е, автомати я вам розказав. Е, панелі вісім штук мені. Панелька обійшлася мені чотири тисячі гривень. Це вже з доставкою. Тобто вісім штук я взяв по чотири тисячі гривень, то виходить три, тридцять дві тисячі гривень. Е, кабелю мені трошки пішло, бо відстань велика. Мені пішло десь п'ятдесят три е, метри. І кабель мені обійшовся дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Реле напруги в будинку стоїть там дві штуки, це є сімсот гривень. Ну і в загальному мені обійшлося це все, виходить дев'яносто три тисячі гривень. Ну, досить багато, в принципі, як хтось би сказав зразу. Але це не зразу все робилося поступово. Починав я з інвертора е, три кіловатного, помаленьку доставляв собі автомати. Акумулятор у мене на свинцевих акумуляторах починав. М-, був у мене один бус. З буса зняв, бо бус не їздив, був старий акумулятор. Тобто в мене була на двадцять чотири е, вольта система. Акумулятор я познімав, купив ц-, цей від Nissan Leaf. Ну, в принципі, він так якби, так якби вісім і вісім кіловата. Я ще з нього витягував сім і вісім кіловата, здається. Ну, а оце плюс споживання інвертора. Е, тепер по... Тепер можу вам розказати про економію. Економія, наприклад, сьогодні є перше грудня. За листопад мені зекономило, е, чотириста двадцять дев'ять гривень.
чотириста двадцять гривень, то це є дев'яносто дев'ять, там, дев'яносто дев'ять з половиною кіловат. Це за цей місяць. Е, користуюся я цим інвертором, цим акумулятором е, з вересня місяця. Е, з вересня місяця, десь там сьомого-восьмого вересня. Е, так, далі. Е, за листопад я вам сказав економію чотириста двадцять дев'ять гривень. За, за, е, так, листопад, за жовтень е, чотириста, ні, не чотириста, двісті кіловат є вісімсот шістдесят, вісімсот шістдесят гривень рахуємо. І за вересень перший місяць так само десь вісімсот сорок гривень. Тобто в загальному рахуйте вісімсот, вісімсот, тисяча шістсот, тисяча сімсот хай буде грубо. І чотириста, двісті, двісті за три місяці мені, в принципі, зекономило. Ну, це економія, це то таке, це такий невеличкий бонус. Е, саме головне, що зараз, наприклад, почав, тут я, е, зараз почалось відключення в цьому місці в листопаді, самі знаєте. І так якби відключення я не відчуваю взагалі. Тобто мені достатньо цього акумулятора наразі, так само інвертора. Е, світло в мене не виключається. Так що це, це дуже великий жирний плюс. А економія це так, ну, не забаганки. Ну, зекономив, то ну, на інтернет будуть, е, будуть додаткові гроші, щоб заплатити, чи там щось друге. А так наразі системою я задоволений, три місяці працює нормально. Інвертор в ремонті не був. Ні разу акумулятор не вибивав нічого. Казав, БМС буде це вибивати. Була нагрузка і п'ять кіловат, маю на увазі. Він не засікав скільки часу, але все нормально обходилось. Так що всім дякую за ваш перегляд, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Як у когось будуть якісь питання, пишіть. Пишіть. І що я вам ще хотів сказати. В майбутньому хочу поставити на будинок ближче, маю на увазі, і поставити панелі на схід-захід, на два поля. Ну, потрібно буде або міняти інвертор, або ще купляти додатковий ем пі пі ті, щоб заряджав акумулятор. Ну, ще не продумав. Це, це напевно, буде на другий рік, тому що цього року мені так би цього достатньо. Е, так що зима, зима, в принципі, почалася. Ну, за листопад економія є, подивимося, що буде за грудень. Ну, я думаю, все одно в мінус я не попаду навіть на те саме споживання інвертора. Так що всім дякую за ваші перегляди, за ваші вподобайки. Всім гарного дня. Будьте здорові, всім пока.